Всім привіт! Мене звати Софія і ви на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні ми будемо в'язати рукавиці гачком. Матеріали, які знадобляться для в'язання, ви можете побачити на екрані.
Починаємо в'язати рукавицю з манжетика. Як його робити? Для початку нам потрібно набрати ланцюжок з повітряних петель. Кладемо ось так гачок під нитку, нитку перекручуємо і робочу частину нитки ось так протягуємо через петельку на гачку. Все, ми зробили вузлик і першу петельку. Тепер нам потрібно набрати необхідну кількість повітряних петель. Я буду набирати п'ятнадцять, якщо ви хочете, наприклад, щоб у вас манжетик був довший або коротший, можете набрати будь-яку іншу кількість повітряних петель, це не суттєво. Як набирати повітряні петлі? Робочу нитку, ту, що під'єднана до клубка, ось так гачком протягуємо через петельки. Один, друга петля, третя, четверта, п'ята. І я так роблю п'ятнадцять раз. Ви можете будь-яку іншу кількість повітряних петель набрати. Так, я набрала п'ятнадцять повітряних петель. Тепер роблю одну повітряну петлю підйому і будемо починати в'язати перший ряд. Так, дивіться, в першому ряді я пропускаю ось цю повітряну петлю підйому, пропускаю першу петельку і в другу буду в'язати стовпчик без накиду. Але в'язати буду не звичайний стовпчик, а лише за одну стінку петлі, тобто захоплюю тільки одну частину косички. Як це зробити? Вводжу ось так гачок, лише під одну частинку косички, витягую робочу нитку, тепер на гачку в мене дві петлі, і протягую робочу нитку через цих дві петлі. Ще раз показую в наступну петельку. Вводжу гачок лише за одну стінку петельки, витягую робочу нитку і протягую робочу нитку через цих дві петлі на гачку. І так в'яжу до кінця цього ряду. Ось перший ряд вже готовий. Тепер в кінці ряду робимо одну повітряну петлю підйому, повертаємо наше в'язання, пропускаємо першу петельку нашу і в другу далі в'яжемо за одну стінку звичайні стовпчики без накиду. В'яжемо за задню стінку, за ту, що далі від нас. Захоплюємо тільки одну частинку І в'яжемо ось так, стовпчики без накиду. Таким способом в'яжеться весь манжетик нашої рукавички. В кінці кожного ряду ми робимо повітряну петлю підйому, повертаємо в'язання, починаємо в'язати в ряд в другу петлю від гачка. В'яжемо стовпчики без накиду лише за задню стінку петлі. Кількість рядів, які буду в'язати я, ви зараз побачите на екрані. Але рекомендую вам приміряти манжетик до власного зап'ястя, щоб він підійшов саме вам. Бо якщо у вас, наприклад, грубше зап'ястя або тонше, то вам моя кількість рядів може не підійти. Обхват мого зап'ястя чотирнадцять сантиметрів. Якщо у вас така сама товщина руки, то можете в'язати таку ж кількість рядів, як і у мене. Ось резиночка на манжетик готова. Тепер нам потрібно зв'язати її разом. Складаємо ось так. Після того вводимо в гачок протилежну частинку резиночки, витягуємо робочу нитку. У нас на гачку є дві петлі і протягуємо першу петлю через другу. Все, протягнули. Зв'язуємо далі. Вводимо гачок на цій частині резиночки лише за задню стінку петлі і вводимо гачок з протилежного боку, теж за одну частинку резиночки. І так само протягуємо робочу нитку. Знову вводимо гачок з цього боку за задню стінку і з протилежного. Протягуємо робочу нитку через наші детальки. І тепер на гачку дві петлі, першу через другу. І так зв'язуємо манжетик до кінця ряду. Так, манжетик вже зв'язаний. Тепер робимо одну повітряну петлю підйому, повертаємо в'язання і будемо по кругу ось тут манжетик обв'язувати стовпчиками без накиду. Як це зробити? Просто шукаємо гачком, де в нас є ось такі дирочки, їх дуже легко знайти, ось, наприклад, перша. Витягуємо робочу нитку і протягуємо робочу нитку через дві петлі на гачку. Знову шукаємо наступну. Вводимо гачок, витягуємо робочу нитку і протягуємо робочу нитку через дві петлі на гачку. І так обв'язуємо по кругу аж до цього місця, де ми робили перший стовпчик.
Ось я дов'язала до цього місця, де ми починали робити стовпчики без накиду. І тепер сюди в перший стовпчик потрібно пров'язати з'єднувальний стовпчик. Вводжу гачок в цей стовпчик, витягую робочу нитку і протягую першу петлю через другу на гачку. Все, я з'єднала, і тепер всі наступні ряди ми будемо в'язати по кругу. Щоб бачити, де починається новий ряд, я в цю петельку ставлю маркер. Так. І все, тепер по кругу в'яжемо просто стовпчиками без накиду. Стільки таких рядів треба пров'язати, ви зараз побачите на екрані. Ці ряди ви зробите самостійно, а після цього повертайтеся, я покажу, що в'язати далі. Так, я пров'язала необхідну кількість рядів, ось скільки в мене вийшло. Тут я рожевими маркерами позначила отвір, де буде великий палець. Зараз ми будемо його в'язати. Що ми робимо? Тут я відзначила, зараз скажу стільки, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять петель. Найкраще приміряти на руку, подивитись, де у вас пальчик, і по своїх параметрах відзначити маркерами, щоб було видно. Так, в'яжемо до рожевого маркера звичайні стовпчики без накиду, так як ми і в'язали. Дов'язала я до рожевого маркера. Тут я вже казала, пропускала дев'ять петельок. Значить, тепер я в'яжу ланцюжок з дев'яти повітряних петель. Так, роблю один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Зробила ланцюжок і прикріплюю його відразу після другого рожевого маркера. Наступну петельку вводжу гачок, витягую робочу нитку і пров'язую як стовпчик без накиду. Все, тепер рожеві маркери можна вже зняти. Ось це ми зробили отвір для великого пальця. Далі до помаранчевого маркера в'яжемо так, як і в'язали, звичайними стовпчиками без накиду. Так, дивіться, я пров'язала трішки далі, ніж за помаранчевий маркер, дійшла до нашого ланцюжка з повітряних петель, і тепер ми будемо його обв'язувати. Оскільки ми набирали дев'ять повітряних петель, то нам потрібно на ньому пров'язати дев'ять стовпчиків без накиду. Можна, звісно, вводити гачок в кожну цю петелечку, але це буде важко. Тому я буду робити ось так. Вводжу гачок під ланцюжок, витягую робочу нитку і пров'язую стовпчик без накиду. Знову вводжу гачок під ланцюжок, витягую робочу нитку і пров'язую стовпчик без накиду. Це дуже просто робити. І так дев'ять раз. Так, це три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Все ми обв'язали, і тут зробилися звичайні стовпчики без накиду. Наступний ряд вже будемо в'язати просто. І далі продовжуємо в'язати в наші петельки. Далі нам знову якусь кількість рядів потрібно пров'язати ось так по кругу звичайними стовпчиками без накиду. На екрані ви зараз побачите, яку кількість рядів буду в'язати я. Цього знімати не буду, ви пров'яжете всі ряди самостійно, а після цього повертайтеся, я покажу, як в'язати далі, як робити убавки і закрити верх рукавиці. Так, після отвору на пальчик я знов пров'язала кілька рядів стовпчиками без накиду. І тепер в наступних рядах ми будемо починати робити зменшення, щоб наша рукавичка отут звужувалася. Отож, в наступному ряді ми будемо чергувати вісім стовпчиків без накиду і зменшення. Спершу в'яжемо вісім стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І тепер робимо зменшення. Як робити зменшення? Вводимо гачок в наступну петельку, витягуємо робочу нитку. Цих дві петлі не пров'язуємо, вводимо гачок в наступну петельку, витягуємо знову робочу нитку і тоді пров'язуємо разом три петлі на гачку. Це в нас зменшення. Все, і далі знову в'яжемо вісім стовпчиків без накиду, а після них знову зменшення. І так чергуємо аж до маркера, тобто до кінця нашого ряду. Наступний ряд після цього ми в'яжемо знову просто звичайними стовпчиками без накиду. Пров'язала цих два ряди. В наступному ряді чергуємо сім стовпчиків без накиду і зменшення. В'яжемо сім стовпчиків і робимо після цього зменшення. І так чергуємо аж до нашого маркера. Після цього знову один ряд в'яжемо звичайними стовпчиками без накиду. Так, цих два ряди я пров'язала і зараз розкажу, як в'язати всі наступні ряди. Наступний ряд ми будемо чергувати шість стовпчиків без накиду і зменшення будемо робити.
Після цього чергуємо п'ять стовпчиків без накиду і зменшення. В наступному ряді будемо робити вже чотири стовпчики зменшення, потім три стовпчики зменшення, два стовпчики зменшення, один стовпчик зменшення, і в останньому ряді на рукавичці ми будемо пров'язувати лише зменшення. Це ви зробите самостійно, потім повертайтеся, я покажу, як стягнути отвір невеличкий, що залишився на рукавичці, і заховати ниточку. Після цього перейдемо до в'язання великого пальчика. Так, я завершила в'язати, тут залишився лише такий невеличкий отвір. І тепер ниточку ми відрізаємо, просовуємо її через петлю на гачку, щоб закріпити, ось так. І оцей наш маленький отвір, тут видно таке ніби кільце. Цю ниточку ось так просовуємо між його останніми петельками. Це наш останній ряд. Він малопомітний, але він, як натягнути на ручку, то буде видно, що там отвір. Але зараз ми його стягнемо ось так. Все, тягнемо за ниточку нашу, вже отвору нема. І тепер цю ниточку потрібно сховати. Я ось так її перша проводжу під кількома стовпчиками. І після цього її можна обрізати. Так, готово. Тепер переходимо до в'язання нашого пальчика. Щоб почати в'язати пальчик, нам спершу потрібно зробити петельку на гачку. Кладемо гачок ось так під нитку, перекручуємо, протягуємо робочу нитку і все, у нас петелька є. Тепер цю петельку потрібно прикріпити до нашого отвора. Вводимо ось так, під будь-яку петельку в отворі, витягуємо через нашу петельку на отворі ту петельку, що ми зробили, і пров'язуємо повітряну петлю. Все, ми прикріпили нашу ниточку. Тепер нам потрібно отвір по кругу обв'язати стовпчиками без накиду. Будемо робити стовпчик без накиду в кожну петельку отвора. Тут є петельки, їх добре видно. Просто робимо кожну з них стовпчик без накиду. Оцей кінчик ниточки, що у нас залишився, кладемо ось так на ці петельки, щоб його відразу заховати. В'яжемо стовпчики без накиду.
Я дов'язала до того місця, де ми кріпили сюди петельку до отвора, вводжу в першу петельку гачок, витягую робочу нитку і протягую перший стовпчик на гачку через другий. Тоді роблю повітряну петлю, розвертаю нашу рукавичку. В цьому ряді ми будемо чергувати два стовпчики без накиду зі зменшенням. В'яжемо перший стовпчик, ставлю сюди маркера, другий стовпчик і зменшення. Знову перший стовпчик, другий стовпчик і зменшення. Так чергуємо аж до цього маркера. Ось я дов'язала ряд зі зменшеннями, і після цього інші ряди в'яжемо звичайними стовпчиками без накиду по кругу. Кількість рядів, які потрібно пров'язати просто стовпчиками без накиду, ви зараз побачите на екрані. Тепер знову в'яжемо ряд зі зменшеннями. Цього разу чергуємо один стовпчик без накиду і зменшення. В'яжемо один стовпчик, робимо зменшення. Далі знову один стовпчик і зменшення. І так чергуємо аж до маркера. Після того, як пров'язала ряд зі зменшеннями, знову в'яжемо по кругу звичайними стовпчиками без накиду. Кількість рядів, які буду пров'язувати я, ви зараз побачите на екрані, але рекомендую вам приміряти і подивитися, стільки вам потрібно зв'язати, щоб закрити повністю пальчик. Так, дивіться, я пров'язала необхідну кількість рядів, ниточку вже відрізала, знімаю маркер, протягую ниточку через петельку на гачку, щоб закріпити. І бачите, у нас тут залишився отвір, нам зараз потрібно його стягнути. У цю ниточку кінчик ми протягуємо ось так під петельками останнього ряду. Під кожною петелькою, ось так з різних боків, ми протягуємо ниточку. Так, протягнула. І тепер за цю ниточку отак тягнемо, і в нас пальчик закривається. Кінчик ниточки ховаємо так само, як ми ховали на іншій частині рукавички. Ось так під останніми рядами проводимо, вона тоді нікуди не втече. Задалеко.
Ось така рукавичка в мене вийшла. Друга в'яжеться точно так само, тільки врахуйте, що отвір на пальчик робите з протилежного боку. А так все так само, як тут резиночка, і основна частина і пальчик.
Дякую, що в'язали разом зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, то ставте вподобайки, залишайте коментарі і не забудьте підписатись на канал. До нових зустрічей!